Ці давні мури, що навколо кляштору босих кармелітів, які ховають у собі загадку майже 400-літньої історії, витримали війни й повстання, все ж, на жаль, не витримали часу, почали руйнуватись. Ще у 90-х остаточно розвалився північний прибрамний корпус та південна вежа стін. Потім різко збільшились деформації самої великої, до 15 метрів північно-західної фортечної стіни монастиря. Уламки її падали й котились на проїжджу частину дороги. Ще тоді, у 90-х, це змусило звернути увагу. Та коштів католицької релігійної громади, які виділялись на ремонтно-реставраційні роботи, не вистачало. Роботи проводились ділянками, так би мовити, латали дірки. А більш як 2 роки тому, 5 березня 2015-го, раптово обвалилась одна із зовнішніх стін фортеці. На щастя, від обвалу ніхто не постраждав. З міркувань загрози подальших обвалів цю територію відгородили, силами католицько-релігійної громади розпочали ремонтно-реставраційні роботи. Бердичівляни ж цікавляться, як довго триватимуть роботи, чи потрібні ті мури фортеці взагалі. Ці та інші питання ми переадресовуємо настоятелю босих кармелітів в Україні отцю Юзефу Кухарчику.
Ну, вона потрібна, так? Стіна тримає передусім землю, яка тут знаходиться між монастирем а стіною. І пізніше, як подивимося, є дуже низько вже вулиця, де їздять машини. Частина стіни була якби знищена чи впала. І треба було швидко реагувати, шукати і грошей, і шукати способів, щоб це зробити якісно і добре, так? Щоб наново стіна тримала землю, яку має тримати. Всі побачили, мешканці Бердичева, що половина вулиць була закрита, бо вже це була дуже небезпечна річ. Ну, а ми потихеньку, так як завжди монахи, так, шукаємо грошей, жебраємо, де тільки можемо, і у простих людей, звичайних, і у людей, які мають більше грошей в різних інституціях. Ну і потихеньку, слава Богу, вдається робити наступні чергові етапи цієї важкої праці.
У вересні минулого року зруйнованою стіною та іншими частинами муру зайнялись і столичні реставратори, і католицька громада. Фахівці розпочали із розчистки стін і швів та дійшли до того, що потрібно, аби зняти додаткові навантаження, звести підпорну стіну. Аби відновити і укріпити частину стіни, що зазнала руйнації, роботи розпочали із середини. На черзі подальше закріплення зовнішніх стін. Робота копітка і циклічна, залежна від погоди, тож коли її буде виконано за місяць-два чи за рік, наразі ще невідомо.
Коли завершення буде, не знаємо ще, бо це Практично ми думали завершити швидко, в один рік може, але вийшло, що ці стіни дуже, дуже зруйновані і треба дуже серйозна якби праця, перше людей, які знають, як відбудувати пам'ятники культури, а пізніше допіро приходить праця тих звичайних роботників. Так? Так як завжди, набагато легше було би побудувати нові стіни від початку чи новий будинок, ніж відновлювати щось старе. Ну, але якось маємо надію, що, я не знаю, рік-два і закінчимо якби цю частину стіни, яка безпосередньо якби тут є з нашої сторони Босих Кармелітів.
Добре було б, якби на реставрацію і комплексні дослідження історичної пам'ятки або хоча б стін Кляштору Босих Кармелітів, котрий із 2011-го визнано всеукраїнським національним санктуарієм, виділяли ще й кошти із державного бюджету. Лишається мріяти і тільки сподіватись на повне відновлення одного із найвизначніших архітектурних комплексів України, одного із найбільших монастирів фортець Європи, що привертає увагу багатьох туристів і паломників з усього світу.
Знаємо, яка сьогодні ситуація України, то ми навіть не очікуємо, правда, щоб зараз місто чи навіть Міністерство культури України допомагало, бо гроші йдуть на набагато важливіші справи на сьогодні, ніж відбудова стіни у кармелітів, так, в санктуарі. То ми шукаємо у різних друзів, людей простих, яких знаємо, яких не знаємо. Ну і так потихеньку, слава Богу, можна працю якби, ну, продовжувати.
Насправді великої праці і значних коштів потрібно, аби зробити усе до ладу, каже отець Юзеф, і додає ще й великого терпіння. Хотілося би усе зробити якнайшвидше, звісно, але доводиться припускати, що завершення можна чекати не один рік.
Хотілося б зробити там в півроку, але це треба розкласти насправді на багато років. Але для Бердичева, для нашого санктуарія, щоб це все спокійно могло продовжувати наше життя передусім, правда? Бо стіни нам служать тільки тому, щоб люди пізніше, паломники, могли, туристи могли приходити, відчуватися тут безпечно, спокійно, могли помолитись, віддихнути. Це мета нашої праці.